Акція «Один день в армії» відбулася у Житомирі на базі дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Збірна команда журналістів та естрадних зірок прийняла бій від десантників. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Один день в армії провели журналісти провідних українських телеканалів та зірки естради. п'ятнадцять добровольців наважились помірятись силами з житомирськими десантниками. Вони сиділи в окопах, стріляли з автоматів і навіть декілька разів влучили в противника. За легендою, медійники обороняли будівлю прес-служби Міноборони від нападу ворога. Його роль виконували сорок п'ять бійців аеромобільної бригади. Співачка Олена Фараон – одна з тих, хто стояв в обороні.
На самом деле очень трудно. Для меня это впервые такая вот практика. Я очень сочувствую солдатам, конечно. Действительно очень трудно, очень трудно. Тяжелее, чем на каблуках <laughs> ходить.
Зброя на змаганнях справжня, щоправда, оснащена лазерною системою «Майлз». Вона забезпечила реалістичну імітацію бойових дій. Спеціальні датчики миттєво фіксували всі влучні постріли учасників. Після артпідготовки противник наступає. Журналісти розуміють, на цьому жарти скінчились. І вже за декілька хвилин у їхніх лавах перші жертви. Ворожий снайпер влучає в кулеметника. Події на полі бою розгортаються дуже швидко. Один за одним медійники покидають окопи. Вони умовно вбиті. Та все ж, незважаючи на великі втрати, оборону їм вдалося втримати.
Безперечно, і в першому і другому навчальному бою перемогу отримав підрозділ журналістів.
Проте після бою десантники зізнаються, журналістам вони піддавались.
В навчальних цілях вогонь по журналістам вівся не дуже прицільно, для того, щоб дати їм змогу як можна більше і дольше побути в цьому стані, відчути цю динаміку бою, романтику і почути себе хоч трохи на солдатом.